Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100, і сьогодні я знаходжуся в Німеччині біля Дюсельдорфу. В цьому відео я затрону трошки німецького автобану і хотів би поговорити на дві теми. Перша тема стосується про відео взагалі Ютуба, а друга тема це буде аналітика. Чи як я її сприймаю. І поки ви насолоджуєтесь крайовидом, я починаю. Спочатку це шортс-відео взагалі і відео. Як ви знаєте, це вже не секрет, багато людей подимають собі рейтинги як попало. Знімають, що попало, і роблять, що попало, скидують по-новому ті відео, котрі колись зайшли. Вибачте за тавтологію, але воно так і є. І плюс до цього є ще якісь там рейтинги у самого Ютубу, котрі виставляється відео на показ, в топ чи ні. І я не дарма вже сказав про шортс відео, бо це відео викидують у топ постійно. Я скільки його не викидував, воно знаходиться у топі. А ці великі відео, котрі я знімаю, взагалі я не знаю, де вони знаходяться, бо просмотрів мало, дуже мало. Але я роблю відео, я не полишаю цього і вважаю, що скоро воно буде в просмотрах. Ви теж можете побачити шортс відео і другі мої зроблені відео по посиланню в описі цього відео. Я взагалі не розумію, шортс відео це добре, але як вмістити добре відео в хвилину часу? Але людям це подобається і виходить, що мені теж потрібно хоч щось якось подимати свої рейтинги і робити цей шортс відео. Хоча, як по мені, що всі ці відео, що я вже зробив, це буде мені колись на згадку, де я побував. А якщо мої пригоди оцінять інші люди, для мене буде це вдвоє краще. Так що не жалкуємо вподобайок і коментів. А зараз я переходжу до другої теми аналітики. Я поділюся своєю історією. У мене немає аналітичної освіти. Але в мене є саме головне – це мізки. І за дуже багато років я вже навчився аналізувати інформацію. Я згоден, що всі мої аналізи – це теорія, і воно може не здійснитися. Як, наприклад, на початку війни в Америці велика аналітична компанія прогнозувала програш в декілька тижнів.
В цієї компанії працюють багато аналітиків, котрі вчилися у вишах і заточували своє знання тільки на аналітиці. Їхніми послугами користується вся верхівка Об'єднаних Штатів. І вони зі своїми аналітичними здібностями зловили облизня. І тільки з цієї причини на початку війни у нас майже не було допомоги. Але повернемось до моїх висказувань в моїх відео. Якщо я в своїх відео починаю щось сказати аналітично, то до цього я вже перечитав багато інформації і зробив свої висновки. Може, ці висновки з якимись великими аналітиками збігаються. І майже не 90% стається так, як я казав. Ну а як ви вважаєте, може бути з звичайної людини якийсь там великий аналітик? Пишіть мені у коменти. От і закінчується моя подорож біля Дюсельдорфу. І на цьому я буду вже закінчувати це відео. До побачення!